Я копаюсь на помойках, как червяк. С детства жизнь моя наперекосяк. Канализация.
Такі картини для багатьох із нас стали звичними, тому ми не часто задаємось питанням, чому ця людина веде такий спосіб життя. А ті, хто все ж таки ставлять собі подібне питання, більше всього думають, що це вибір людини. Але це не у всіх випадках правда.
Мене як батя, як 91 год як вигнав, пішов, що вони так живуть. Я де хоч повиживав. І в підвалах, і в чердаках, і машинами їздив, і теж жив в машині.
Андрій вже більше 22 років живе на вулиці, ночує де прийдеться, харчується у різних благодійних організаціях. Хоча і має документи, на постійну роботу не влаштовується. Можна сказати, що це його вибір так жити. Громадський активіст Владислав Паламарчук допомагає таким людям знайти опору у житті. Він вважає, що таких як Андрій небагато, більшість безхатченків документів не мають.
Наскільки є великою ця проблема? Ви називали цифру 200 осіб. От наскільки вона гостро стоїть у Житомирі? Чи це люди, які там мають, наприклад, своє житло і просто от ведуть такий спосіб життя? Чи це люди, яких дійсно доля настільки от кинула, що на самі перші ступеньки соціального, ну, суспільства? Наскільки гостро сьогодні в Житомирі стоїть ця проблема?
Дмитрий, очень остро стоит сейчас эта проблема, проблема бездомности. И не только в зимний период времени, но и летом тоже этот острый вопрос, потому что мы, как обыкновенные жители, обыватели нашего города, да, мы этих людей видим. И то есть у людей, у которых есть сердце, то есть которые не очерствели, у которых есть еще доброта, это живет, да, они, ну, неравнодушны к этим людям, и то есть они звонят, мне, ну, в течение всего года звонят постоянно. Конечно, сейчас увеличились эти звонки, потому что по подъездам ночуют, по подвалам. Я вот недавно ездил на проспект Мира. То есть молодой парень там возле мусоропровода ночует, люди его подкармливают, люди ему приносят вещи, ну, говорят, ну это ж не выход с положения, что он, ну надо что-то делать, а вот разводишь руками, а что ты можешь сделать?
Громадський активіст наголошує, що більшість безхатченків втратили своє житло та документи в силу певних сімейних обставин. Такої ж думки притримується начальник управління праці та соціального захисту населення міської ради Любов Петренко.
От останнім часом, останні роки, складається враження, що про безхатченків згадують тоді, коли випадає сніг і потрібно ставити намети для обігріву. От наскільки сьогодні гостро стоїть ця проблема в Житомирі, скільки таких людей є і яким чином це питання намагається вирішувати?
Я дякую за запитання і Дякую за те, що коли випадає сніг, то піднімає це питання преса, тому що влітку якби це питання не актуалізоване саме чим, що такі люди вони є постійно, що влітку, що взимку, немає різниці. Звичайно, в першу чергу облік і свого роду захист здійснює і міська рада, і наші органи силові, це управління внутрішніх справ. Ось тому все суть, в принципі, питання має бути, я так розумію, що ці люди мають бути організовані. Тобто ми маємо розуміти, що не закриється питання тим, що виявили сьогодні, скажімо, в холодний час ми виявили, що є таких 30 людей, чи 60, чи 70, а в літній час їх немає. Насправді це далеко ні, тому що це в Україні в цілому, я думаю, що і в світі не іначе ситуація, що це є міграційні процеси, коли людина в силу певних обставин втрачає житло, можливо, попадає в певні ситуації, коли вона от, заїжджає в місто певне, скажімо, в Житомир.
У багатьох містах України вже створені центри реінтеграції безхатченків, де їм допомагають повернутися у суспільство. Але у Житомирі поки що такого центру немає.
Ви сказали про те, що є певні заходи, які спрямовані на те, щоб допомогти цим людям накормити, дати можливість обігрітись, дати можливість якимось чином відновити документи. Але як повернути людину в суспільство, щоб вона могла знайти роботу, якимось чином знайти собі житло? Це зовсім інші потреби, але вони вимагають більших обсягів і фінансових, і організаційних. Яким чином це питання стоїть сьогодні?
З цього питання мушу сказати, що перший крок зроблено, тому що підготовлений уже на сьогодні, ось у нас є проект рішення про створення сектору обліку бездомних громадян, який буде функціонувати у нас при нашому територіальному центрі. Я хочу сказати, що досить таку велику турботу проявляє наш міський голова. Це актуально сьогодні, що такі люди, з якими трапляється така ситуація, вони мусять бути обліковані, вони мусять мати ту допомогу, яку може дати територіальна громада, міська рада чи виконавчі органи. І сьогодні територіальний центр запроваджує облік. Другий крок: у нас підготовлений проект такої установи, організації, яка буде опікуватись саме вже після цього, коли людина облікована, Отримала документи, вона мусить бути повернута в суспільство. Вона має приносити в першу чергу користь собі, що він працює, він отримує відповідну платню і захист певний. Тому підготовлені документи щодо створення центру. Сектор обліку ми, я думаю, на найближчу сесію міська рада затвердить зміни щодо статуту територіального центру. Ось сесія у нас готується, я думаю, буде затверджено. Ось, і я думаю, що запрацює у нас цей центр. Всі узгоджуються питання, які відносно функціонування і повноважень, які вони будуть виконувати. Я думаю, що це ну, квітень місяць, це, можливо, буде край, а можливо, це у нас буде і березень. Тобто ми думаємо, що це перший квартал, другий.
Сектор, так?
Облік. Це те, що ми маємо налагодити.
Владислав Паламарчук наголошує, що повернути людину до суспільства із самого його дна реально. Але для цього потрібно не лише прагнення самого безхатченка, а й значні фінансові та організаційні ресурси, яких громадська організація просто не має.
Дмитрий, могу сказать, что можно. Можно, и оно по мере возможности делается. Вот такие вот моменты есть. Я очень рад, что есть сеть реабилитационных центров. Такие реабилитационные центры, как «Прорыв Перемога», есть ну, благодійная организация, которые там в Бердичеве есть реабилитационный центр, есть другие реабилитационные центры по Житомирской области, которые готовы взять этих людей. И люди ресоциализируются там. Понимаете, они выходят. У меня есть примеры, которых я отправлял еще 3 года назад. Один человек вот женился, уже даже у него ребеночек появился, понимаете? То есть другие вон ездят на заработки, здесь работают, служат в этих реабилитационных центрах волонтерами, понимаете? Есть возможность, и, ну, есть возможность. И почему мы говорим, что это не пропащие люди, которые... Но есть определенные пути, надо полностью комплексную помощь делать. Мне приезжали наши, ну, партнеры из других городов. Приезжали Черновцы, приезжали Полтава, Львов, Одесса. У них открыты социальные предпринимательства, у них там работают. Ну, вообще прекрасно все налажено. Это ж, ну, поехать, научиться, посмотреть, принять опыт, пригласить их сюда. По общению с нашими городскими властями, с областными, я понимаю, знаете, что у нас как-то, что в Житомире, что в области, мы как-то не научились работать власти с общественными организациями. Как-то власти не доверяют чуть-чуть общественным организациям. Я как предлагаю, какой вариант? Пусть это будет коммунальное, да? Коммунальный там центр учета, центр интеграции, разницы нету. Только берете на работу общественную организацию. Понимаете? Просто как делается во всех цивилизованных странах и во всех цивилизованных мирах, и в тех же городах, там, где вот работают общественные организации.
Громадська організація «Милосердя» працює із сотнею таких людей, але насправді їх набагато більше. Поки центр реінтеграції безхатченків у Житомирі не відкрито, ці люди самі шукають шляхи до повернення у суспільство. На початку цього року, коли вдарили морози, було відкрито пункт обігріву для безхатченків.
В Житомирі сьогодні пункт один поки що. Як щоріч це відбувається в період низьких температур з метою уникнення переохолодження наших бездомних і тих, які до нас попадають в місто, бо в нас багато, як я зазначила вже нижче, що у нас багато людей, які приїжджають, і багато із них, до речі, Житомирська область, сіл просто люди, які позбавлені можливість працювати. Ну, а решта ті, що, можливо, не особливо й бажають працювати, але в такі періоди вони мають бути захищені. Що, можливо, і потім буде сприяння тому, щоб вони все-таки пройшли можливість ресоціалізації. Один пункт на Великій Бердичівській, 113 у нас встановлений, розрахований, він одночасно може перебувати, це пункт обігріву саме, там одночасно може перебувати до 50 осіб. Сьогодні забезпечені медпрепарати, можливість направлення їх на обстеження, відправили двоє на обстеження. І щодня гаряче харчування забезпечує у нас через благодійний фонд «Хлібний дім» наш територіальний центр.
За словами посадовців, у цьому наметі одночасно може розміститись для обігріву близько 50 людей. Зараз я перевірю, скільки там людей.
З десяток безхатченків грілись біля буржуйки та чекали обіду. Значна їх частина – це молоді чоловіки, і спілкуватись з нами вони не дуже хотіли.
<laughs> Ну давайте таким чином. Де працюєте? Десь підпрацьовуєте?
Ну да.
Де? Скажіть. Яким чином? Бутилки, бумага, що там?
Бутылки, бумага.
Цього вистачає?
Все по-разному. Нет, конечно. Ну, по крайней мере, лучше, чем ничего.
Старші жінки спілкуються з нами більш охоче. Крім того, вони дякують тим, хто їм допомагає.
Я хочу поблагодарить нашего начальника Сахневича Анатолия Александровича, который заведующий центром пенсионеров на Вокзальной 18, который занимается этой палаткой. Сюда привозят обеды, там варят. Значит, я хожу 3 года в столовую, вот в эту, каждый день можно кушать, кроме субботы и воскресенья. Помогает одеждой, помогает обувью, помогает продуктовыми пайками. Люди приходят, тут круглосуточно приходит кто как хочет, обогреваются. Тут в прошлом, позапрошлом были кровати. Вот тут как были очень большие морозы, люди обогревались. Благодарить хочу еще поблагодарить Александр Александрович в горисполкоме работает, не знаю, как фамилия. Тоже занимается с нами, тоже занимается с нами, да, со всеми.
Значит, проходим рентген. Как сказать, чтобы не было заразных заболеваний. Если кто не может нигде пройти, то машину сюда. Да, и мы все проходим. Мы-то, я там на поликлинику, там кто как где. Вот, проходим, вот, очень благодарны, потому что и у людей разные ситуации в семьях, где на вокзале, кто в подвале, кто без газа и без света, при крыше над головой. Приходят. Всем никому не было отказа. Кушать записываются, кто по фамилии, кто так идет, кто с документами, без документов. Обедать приходим.
Діана у наметі за головну. Жінка дивиться за порядком та слідкує за тим, щоб не згасла буржуйка. Гріється у наметі вже третю зиму. Цього року дуже багато людей приходять з допомогою. За словами жінки, люди приносять їжу, одяг та медикаменти.
Бывает, да, вот с улицы вчера женщина принесла нам вещи. Бывает так, приходит и хлеб кто принесет, ну кто как. Вот. А так топим, греемся, да.
Але розповісти про своє життя і чому так склалося, що грітись доводиться у наметі, жінки відмовляються.
Не, это моя семейная, я не могу.
Не можу я. Я не можу. Извините, у меня в этом году два похорона было.
Щодня о 12 годині безхатченкам привозять гарячий обід із територіального центру. Коли ми вийшли із намету, біля віконця видачі їжі вже стояла черга більш як із 20 осіб.
Цей розсольник, пшенична крупа і відбивна, чай і три кусочки хліба.
І це кожен день таке чи різне?
Різне. Да, вчора був червоний борщ, гречнева каша і подліва. І що, і яйце.
От такий раціон у безхатченків буває щодня, але, правда, один раз в день. Про безхатченків згадують тоді, коли випадає сніг, температура опускається нижче нуля, і вони починають замерзати, і тоді з'являються у влади проблеми. І сьогодні вже стоять на вулицях міста декілька пунктів обігріву. От наскільки вони можуть охопити тих людей, от з якими ви працюєте, з якими, скажімо так, ви знайомі і можете сказати, чи вистачає там тих двох наметів, чи вистачає місця там, щоб вони погрілись?
Конечно, ни двух, ни трех палаток этих, ну, пунктов обогрева хватать не будет. Мы просто должны, ну, определиться, что такое пункт обогрева. Пункт обогрева – это просто то место, где человек приходит, он может получить там стаканчик горячего чая, 2-3 часа посидеть, переждать, то есть, ну, чуть-чуть там согреться и пойти себе дальше по своим делам. Это ни в коем случае не пункт для ночлежки, это ни в коем случае там не пункт проживания какой-то, понимаем? Вот просто-напросто, ну, элементарная вот эта вещь. Ну, на 2-3 часа это пункт обогрева.
И здесь же ж выходит, ну, и сразу же, ну, вырастает момент, могут обхватить или не могут. На сегодняшний день именно непосредственно наша организация, организация «Милосердие», на декабрь месяц мы подсчитывали своих ребят, с которыми людьми мы, с которыми общаемся. У нас 102 человека, вот с которыми мы непосредственно общаемся. И вот я вам сразу же могу вам задать, как вы думаете, <laughs> хватает или не хватает? Конечно, их не хватает, потому что надо учитывать всю психологию этих людей, потому что на каждом районе свои группировки этих бездомных, понимаете? И они не пересекаются между собой. Это своя внутренняя политика, у них свои отработанные маршруты, свои отработанные места, магазины, где они берут бумагу, металлолом, где они берут пустые бутылки. И конкурирующую, ну, <laughs> организацию они туда не пустят, понимаете? То есть они очень смотрят за собой. И точно так же обходятся с пунктами этими обогрева. Если ребята на Крошне, например, пункт обогрева, как по прошлому году, да, взять, у них определенно это те ребята, которые были с Крошни. И ни в коем случае ребята с чулочной фабрики туда уже не смогут прийти. Поза том году, 2 года назад, на чулочной фабрике был пункт обогрева по проспекту Мира, то там никто с Крошни не мог прийти, понимаете? Там, то есть, мест не хватает, там у них уже все разделено, все поделено.
Незважаючи на ті зусилля, які докладають громадські організації, вирішити проблему безхатченків без сприяння влади неможливо.
Мы, оказывается, бездомным собакам и кошекам больше уделяем внимания, чем людям. Вот парадокс. Городской бюджет выделяет финансы на покупку приюта для бездомных ну, собак, а для людей палатка.
Зараз на вулиці близько мінус 16, але в наметі десь градусів 10 тепла. Але й цього вистачає для того, щоб нагріти руки і ноги.
За словами Владислава, більшість безхатченків опинились на вулиці через певні сімейні обставини. У багатьох є житло, користуватись яким люди не можуть.
Шокирован поведением наших компетентных органов. Это то есть силовых структур, это милиции, которая, по идее, должна защищать, разбираться. У нас сейчас рассматривается дело, да, буквально в июне месяце одного мужчины в районе чулочной фабрики оставили без трехкомнатной квартиры. Знают, кто это сделал, знают, как это сделали. Просто под давлением, под силой. То есть дедушку этого ударили, он одинокий. И он подписал доверенность. И нотариуса не смутило, что пришел с ним мужчина 2 метра роста, здоровый, на джипе, привез этого дедушку, у которого пинжак на голое тело, на босые ноги туфли одеты. Это не смутило, что трехкомнатная квартира просто так переписывается, понимаете? Это никого не смутило, все нормально, все хорошо.
И когда этот дедушка написал, я его завел в милицию, он написал заявление, до сих пор.
Таких випадків є багато, і люди, а головним чином це самотні пенсіонери, стають легкою здобиччю аферистів.
Буквально вчора я виїжджала до палатки і з'ясувалося, що там перебуває чоловік, який інвалід другої групи, загальне захворювання, але його брат в силу якихось обставин, поки що не вивчили, ми вивчаємо сьогодні це питання, позбавив можливості проживати в квартирі. Він його виписав. І суд підтримав таке рішення. Які обставини цьому сприяли, ми будемо з'ясовувати. Але прописали, мені сьогодні просто не хочеться навіть і говорити, прописку цій людині надали в адмінприміщенні, і суд це підтвердив. Я ще буду з цим розбиратися.
Яка законність цього рішення?
Ну, ось таке. І ця людина стала безхатченком. Насправді він є захищеним, бо в нього є діти. Ну, а діти, на жаль, не можуть його в себе приютити, бо вони самі перебувають у житлі тимчасовому, це гуртожитки наші. Тобто сьогодні ми про нього маємо попіклуватися, щоб в зимовий час він мав дах над головою.
Таких афер можна було б уникнути, якби юридична допомога для постраждалих була доступнішою.
И куда обратиться? Юристы все, кому за помощью не обращаться, у нас нету бесплатных юристов. Понимаете, вот самое что вот. Есть, я вот буквально обращался недавно, есть юридическая приемная бесплатная, да, вот, то есть в Доме правосудия, хорошая, все, хорошая структура, все, государство оплачивает это все. Но дело в том, что они только оказывают помощь тем людям, которых задержали, оказывается, они преступникам оказывают помощь. Ну, может, не преступникам, которые незаконно задержали, а кого-то законно задержали. Им предоставляют адвоката бесплатно в течение одного звонка. А человека, которого оставили на улице, ему некуда обратиться, потому что написать заявление 200 гривен. А если еще, ну вы понимаете, как это идет. И ни один юрист не хочет за это браться. И я совершенно официально сейчас могу заявить, что люди сейчас не защищенные. Любой человек, одинокий человек, он не защищен. А не дай бог, он где-то злоупотребляет алкоголем.
Відгородитися від цих людей стіною із непорозуміння та ігнорування означає кинути їх на призволяще. Людина, яка зійшла із вірного шляху в силу тих чи інших причин, має право на помилку, але головне – на допомогу суспільства, адже ніхто не знає, що чекає на нас завтра.
You want a chocolate?
Хотите конфету?
I could eat about 1.5 million of these.
Я могу их съесть миллион.
My mom always said life was like a box of chocolates.
Мама всегда говорила, что жизнь как коробка шоколадных конфет.
You never know what you're going to get.
Никогда не знаешь, что внутри.